Шановні друзі, народне незадоволення комунальними тарифами змусило антимонопольний комітет прийняти рішення, яким зобов'язали міську владу, дали срок 60 діб для встановлення нормальних комунальних тарифів. Про що йде мова? Мова йде про те, що міська рада прийняла рішення, яким дозволила ЖЕКам встановлювати комунальні тарифи. І тут в них, як кажуть, стало їм гарно жити. Почали міняти машини начальники ЖЕКів. Йде питання про те, що вони затвердили своїм рішенням типову угоду на надання комунальних послуг, в якій оставили тільки одні обов'язки у нас. Незалежна профспілка «Голос народу» в цій частині добилася того, що антимонопольний комітет прийняв це рішення. Пан Сляшинський, коментуючи це рішення антимонопольного комітету, сказав, що це робоча ситуація. Про яку робочу ситуацію може йти мова, якщо йде питання про здирництво грошей з людей за 9-10 рік? «Голос народу» сьогодні звернувся до прокуратури в частині того, щоб скасували ці рішення, і в цій частині прокуратура надала відповідь нам негайно привести відповідність до чинного законодавства, поставили питання. Також є закон, який прийнято в грудні місяці Верховною Радою, де зобов'язали 90 діб дали привести відповідність до норм чинного законодавства всі регуляторні акти місцевого значення. В цій частині я хочу, щоб ми всі об'єдналися і сказали: хватить експериментувати над людьми. Давайте зробимо все можливе, об'єднаємося і докажемо, що ми не бидло, що ми є люди, які зможемо відстояти свої права. Дякую за увагу.